Лідер радикальної партії Олег Ляшко зустрівся з виборцями у Луцьку. Перед виступом головний радикал країни віддав шану героям України, які віддали життя у боротьбі із окупантами у зоні антитерористичної операції. На центральній площі Луцька Олег Ляшко спілкувався з виборцями. Мешканці охоче фотографувались з політиком та висловлювали свою підтримку РПЛ. Виступаючи у Палаці культури, лідер радикалів зазначив, його партія ініціює позачергове засідання Верховної Ради, на якому хоче прийняти закон про скасування рентної плати на видобуток природного газу, щоб вирішити проблему із захмарними тарифами. Це дасть можливість на 70% зменшити вартість газу, а головна собівартість тарифів на опалення – це газ. Також ми хочемо прийняти ще один закон, щоб увесь газ, видобутий в Україні, йшов на житлово-комунальні послуги, пояснив Ляшко. Також політик розповів, у чому перевага радикальної партії над іншими. Це велика потужна команда, 95% наших кандидатів, а може і більше, жодного разу не були при владі. Це принципова наша позиція, до влади треба вести простих людей, молодь, наголосив лідер радикалів. Не оминув Олег Ляшко проблеми шахтарів. Під час зустрічі з нововолинськими кандидатами у депутати від РПЛ радикал зазначив, політика, яку проводить уряд відносно вугільної галузі, це злочин. Щодо підтримки гірників з лідером РПЛ неодноразово зустрічався та обговорював виплату заборгованої зарплатні та фінансування 10-ї шахти претендент до Волинської обласної ради Віктора Ярема. Також кандидат у депутати ініціював приїзд Олега Ляшка у Нововолинськ. Нардеп побував на недобудованій 10-й шахті та поспілкувався з гірниками. На зустрічі у Луцьку Віктор Романович знову нагадав про надзвичайно скрутне становище вугільників. Працівник шахти номер 9 Андрій Литвинюк поцікавився, чи очікувати позитивних зрушень на копальнях міста. Олег Ляшко запевнив, відстоювати інтереси шахтарів буде і надалі.
Политика, яку проводить нинішній уряд відносно вугільної галузі, відносно шахтарів, це злочинна політика. Закуповують імпортне вугілля в Росії по баснословних цінах, свої шахти закривають. Першу закривають, дев'яту закривають, 10-ту в Нововолинську добудувати не можуть. Це злочинна політика, яку я, коли приїжджав на День міста, казав, ми зробимо все, щоб її зупинити, ми це зробимо. Перше, коли буде розглядатися бюджет на наступний рік, виб'ємо гроші на добудову 10-ї шахти. Це надзвичайно перспективна шахта, це можливість кілька тисяч робочих місць створити. Ми за жодних умов не будемо підтримувати бюджет, якщо у ньому не буде передбачено видатків на фінансування добудови 10-ї шахти. Це робочі місця, це утримання соціальної сфери Нововолинська. Що стосується інших шахт, які сьогодні намагаються закривати. Ми зараз вимагаємо, і я думаю, що ближчим часом доб'ємося, відставки міністра енергетики Демчишина, цього злодія, І фактично могильника української вугільної галузі. Бо сьогодні, коли ми втратили Донбас, брати закривати в Нововолинську шахти, це треба бути просто людиною, яка діє на шкоду національним інтересам України. Тому головне завдання сьогодні – змінити керівництво Міністерства енергетики, щоб до керівництва прийшла людина, яка усвідомлює необхідність функціонування вугільної галузі України. Що залежить від мене, від нашої фракції Радикальної партії, від нашої команди, ми зробимо все для того, щоб підтримувати шахтарів, для того, щоб ви, люди добрі, мали роботу, мали зарплату, мали можливість годувати свої сім'ї. Ми не дамо закрити ці шахти. Я зроблю все, щоб ми припинили купувати вугілля в Росії. Це злочин. Той, хто купує вугілля в Росії, він має сидіти в тюрмі. Вугілля купувати треба не в Росії. Вугілля треба купувати в Нововолинську, в Павлограді, на Донбасі, в Червонограді, в Україні треба купувати вугілля, а не в Росії, не в Польщі, не в ЮАР. Тому що, коли ми купуємо вугілля за кордоном, ми їх годуємо. А якщо в нас є в бюджеті гроші, то ми маємо своїх людей годувати і створювати соціальну сферу, і платити податки до місцевого бюджету. Тому така політика Радикальної партії, яку ми обіцяємо і будемо проводити при вашій підтримці. Тому, користуючись нагодою, що я звертаюсь до вас перед місцевими виборами, я прошу жителів Нововолинська, славного міста, підтримати команду Радикальної партії до обласної ради, у бюлетені в нас номер 6, до місцевих рад, номер 8 у місцеву міську раду. Для нас надзвичайно важлива ваша підтримка, бо коли ви підтримуєте нас, тоді в нас є можливість більш ефективніше і потужніше підтримувати вас. Я звертаюсь до шахтарів. Я отого Демчишина у вугілля на 10-ту чи на 9-ту шахту колись привезу, і ми його там закопаємо. За ті злочини, які він сьогодні вчиняє проти нововолинських шахтарів і взагалі проти українських шахтарів. Я переконаний, що ми доб'ємося разом спільно, головне, щоб ви теж не сиділи на місці, а підтримували, щоб ми зупинили цю ганебну антиукраїнську політику знищення вугільної галузі, бо це робиться спеціально, бо коли вони закуповують вугілля за кордоном, це корупційні схеми. Вони в офшори откати кладуть, бо нововолинські шахтарі откатів не дадуть, а російські, юарські дадуть. Тому наше завдання разом спільно припинити цю злочинну політику. І ви можете завжди розраховувати на мене в цьому плані.
Насамкінець Ляшко закликав виборців підтримати кандидатів у депутати, які йдуть на вибори при підтримці Радикальної партії. Це громадські діячі, герої АТО, вчителі, лікарі, студенти та активісти. Лише разом ми зможемо приймати радикальні рішення і рухатись у напрямку кращих змін.